Науковий співробітник Харківського літмузею Олексій Юрченко оцифровує щоденник ізюмського письменника Володимира Вакуленка.
А вон він вісімнадцятого нуль третього писав «Вірю в З С У», щось про їжу писав. В одному з сіл розбили школу, загинули люди, декілька людей.
Росіяни викрали Володимира Вакуленка двадцять четвертого березня. Тоді частину Ізюмського району, де жив чоловік, окупувала армія Росії. Після звільнення села Капитолівка у вересні письменниця Вікторія Амеліна повідомила, Володимир закопав свій щоденник під вишнею, знаючи, що окупанти прийдуть по нього. Батьки літератора відкопали записи і через Вікторію передали на зберігання до Харківського літературного музею.
Так, це книжки, які передали його батьки. А це ось щоденник, який він, Володимир, писав під час окупації Ізюму. Він був закопаний в, так, в цьому пакеті.
За словами Олексія Юрченка, працівники літмузею найближчим часом будуть розшифровувати рукописи автора. У вільному доступі нині лише уривок зі щоденника. У ньому Володимир написав «Все буде Україна, я вірю в перемогу».
Було відскановано тридцять дві сторінки. І далі це буде пі ді еф-файл буде передано нашим науковцям, і вони спробують розшифрувати записи. І, можливо, ще не знаю, чи буде це опубліковано, чи пізніше, вже після перемоги. Ми всі сподіваємося, що він живий буде, Володимир, і далі ми вже з'ясуємо.
Доля письменника Володимира Вакуленка досі залишається невідомою. Лариса Говина, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.